Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас 27 червня. Ми продовжуємо викупку часнику. Це я привіз вчора одну причепу, і ми її тут підвісили. Отакий воно має вигляд вже. Стільки ми його підв'язали. Продихи є тут, вітер гуляє. Зараз покажу. <clears throat> Оце в нас від початку і сюди аж до кінця. З однієї сторони навісу. Це все повністю помістилося мені сюди 5 соток. З 5 соток часнику. Отакий часник вже є. І в середньому буде п'ятерка, 5,5 до 6. Той, що зараз привіз, трошки кращий. Так, в'яжемо шнурки. Пов'язані отакими петелечками. Це вже у нас шнурки чекають. Зараз приберуся, буду трошки тут. Тут буду далі ложити і на сушці теж. Вже побиті цвяхи скрізь по цих всіх латах, по тому, тому. Тут, тут, скрізь. Тут ще будемо зараз пробувати розвішувати. Ще, думаю, теж тут між цими стовпами побити де-не-де лати також, щоб можна було щось десь вішати. Зараз покажу, що там привіз. Це я привіз. Сьогодні викопали. О, блін, щоб вилізти. Отакий причіп, розкидач. І на цьому прицепі тут знаходиться також 5 соток часнику. Буде видно, не знаю, чи буде видно. Ну, діло таке. Отакий причіп привіз вже я часнику сьогодні за 2 години. 1, 2, 3, 4, 5, 6 осіб за 2 години ми його викопали. Трактором привіз вже я його. Зараз будемо в'язати. І будемо також підвішувати, щоб воно сохло. Тут фракції є різні, але здебільшого тут такі всі бомбезні, бо тут фракція була посадочна 5,5, кажу, 5,5, 2,5, 2, то тут Тут вони такі здоровечі будуть, зуби. Зараз далі покажусь, як воно буде, я пов'яжу. Розгрузили ми нарешті оцю причепу. І вона мені ще помістилась сюди. Воно вже пусте. Фронт роботи зроблений, помічники допомагають. Повісили ми її трохи сюди. Трохи повісили і сюди. Трохи розложив я і в сушку. Трохи розложив і зверху в сушку тут, отак воно. Сюди і туди. Температура на даний момент тут майже 30, 28 градусів. Порозвішували ми його тут скрізь, по всіх тичках. І трохи сюди його повісили, ще так, виходить, вже трошки зайняли тут з цієї сторони. От. Ну, часник тут то взагалі тут чіткої фракції, отакі, о. Такі самі, самі відбірні. Самий відбірний гарний часник. Ну, ще, я думаю, сюди одна така причепа ще влізе спокійно на ці всі мої, ще тут на ці всі дилі дручки, ще поб'ю тут, ще поб'ю тут збоку. То три оцих моїх розкидачі ще сюди, три розкидачі ще сюди помістяться. От. Зараз, зараз. Піднавіс мій має 7 метрів довжини і на 5 ширини. В майбутньому, я думаю, додати ще хоч би половину цього. Половину цього навіса, щоб можна було влізти спокійно сюди десь хоч би 30 соток. От. Оце в мене в ящичках. Окрім цього, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, так? 6, 6, 6, 13, точніше. 13 ящичків, це в мене вийшло із трьох рядків по 60 метрів. Оце такий вихід. Ящички не насипаю повні, щоб вони дихали. Отакий часник вже тут у мене виходить з цих.
Ну, не знаю, в ящику не важив. Ну, а зараз заради інтересу зважимо, будемо бачити, скільки приблизно сирого в ящику є. Ну, стільки виходить. В одному ящику виходить 5, не видно, 5, 6,5 кілограм, це півтора. Ну хай пів, ну хай 6. Хай пів відкинемо на ящик, 6 кілограм. То в одному ящику виходить 6 кілограм. То виходить 13 ящичків по 6 кілограм. То виходить 78 кілограм сирого. Це немає навіть сотки. То десь так в мене вийшло. З міжрядкою 45 сантиметрів. Ось такі виходять розклади, коротше. Ну, будемо бачити. Будемо бачити далі. Однозубка вже моя і дрібна фракція підсохли. Далі завтра будемо копати наступну ділянку. Там вона трохи забур'янена, але будемо пробувати. Отакі, коротше, справи у нас виходить. Ну, добре, будемо продовжувати. Ну, розпочинаємо другий день на новій ділянці. Що це вже четвертий день, точніше. Четвертий день на новій ділянці. Помічники є. Це в мене найменша фракція, яка садилася, яка була от менше одиничка, одинички, менше було, менше одинички. Такий же часник в мене є. Так воно підгорюється. Це лишається тільки його повитрасати. Це найменша фракція. От. Гору далі цією самою скобою. О. Скоба вже починає блистіти. Ну, іду буду допомагати вибирати. Далі знову. Ну, вчепили ми нарешті третю причепу вже сюди. Часнику. Це вже вона пуста. Даний прицеп пустий. Набив я вже планок ще й по лівій стороні вже. І вже і зверху, і по правій стороні вже навісив повно. Отакий воно вже вигляд як має. Тут вже все сохне. І тут вже такий зробився тунель. Вся стеля в часнику, стіни всі в часнику. Ну, ще на полі лишився ще один такий прицеп. Це вже буде четвертий. Думаю, заключний прицеп.
Зараз проїдемо, загрузимося ще. І буде вже по всьому. Состояння підсохне і обрізання далі буде. Там останніх 10 соток, 11 ми вже сьогодні викопали. Копало на 6 душ від 9 до 2 години. І тепер ми маємо 6 годину. Ото від 2 до 6 ми трохи в'язали оці пучки і чіпляли їх сюди вже на ці тички. Отак він вже висить. Такими шнурочками причіплювали їх, поприкріплювали, ще лишилося пару. Ну, ще мені, я думаю, вистачить. Десь мені пішло приблизно два повних напресованих мішка тюків і 3 кілограми цвяхів, таких маленьких сороковок невеличких, щоб можна було побити, щоб вони чіпіли. Ну, та ділянка там, де ми копали сьогодні, то є найважча, бо там сьогодні було багато берізки. Добре, їдемо далі. Нарешті ми всунули сюди третього прицепа, і то він не весь сюди війшов, бо не вистачило місця. Бо <laughs> трохи забагато його вже буде на одній купі. Отак тут все на підвищенні, доски, все застелив, все обвішав, вся стеля, всі стіни, вся підлога, але на колодках, отак воно стоїть, там продихи є. Самий останній причіп то була найменша фракція, яка була. Отаке воно все. Вроді тут 3,5, 4 і де-не-де є 5 і все. Оце вже сама менша фракція. Тут його саме більше вийшло, бо по кількості саме більше, бо не хотів викидати ту одиничку. Думаю, всуну, буде насіннєвий матеріал, але воно щось мені на насіння не дуже подобається. Отак. Так, коротше, воно у нас вийшло. Такий воно вже вигляд має цей. <laughs> Загружений весь. Сьогодні ще йшов дощ, мусили трохи накривати, от сохне брезент. Отаке воно. Зробив отакі тут теж положив скрізь. Вже починаємо різати. Той, що був раніше тиждень тому вибраний. Зробив таку з дружиною, двом сідаємо, зробив з одної сторони. Така обрізаловка. З другої сторони така обрізалка. Сідаємо собі один напроти другого і ріжемо, такий часник вже у нас виходить.
Такі зубці, це не вибраний, це він такий є. Є такі зубки, то така була одна ділянка з такими зубками. Ну, тут аж 6, 6 плюс в середньому. В середньому тут десь виходить 5,5, але є тут різні. Ось такі зубки. Так, ми вже тут пообрізали, тут відділяю, що є такі, що такі різні, і тут менша дрібненька фракція. Оце такий він в мене вигляд вже має, отакий він скрізь. В кожному ящику насипаю по... Це вже другий сорт. По пів ящичка насипаю, щоб воно сохло. Це вже більший ящик, такий здоровий, понабирав. Добре, що хоч трошки запасся ящичками, бо не було б навіть куди мені їх подіти. Отак воно. Такий тунель вийшов <laughs> з часнику, але добре, що ми сьогодні впоралися, бо вже сьогодні пішов дощ і далі теж передає дощі. То він би, я думаю, що би мені, може, і не добув би деякі фракції. Оця найменша фракція, її треба було вже забирати, бо деякі стебла вже є геть сухі. Але добре, що вони ще не поділені, нічого, там він не полопав, ще він суперовий. Якраз ми вчасно все зробили. Добре, що мої помічники мені допомогли. Дуже їм вдячний. Зараз я піду ще покажу, де там лишилося ще одне. Ще одна тут у мене є ділянка. <laughs> Ділянка такий ніби під навіс, але добре, що він є. То що тут помістилося десь добра хура. Ну теж також в такому підвищенні тут і на досках, і там на сітці. Ну, коротше, на чому можна було, на тому тулив, бо треба багато місця, щоб було. Це така середня фракція сама, десь п'ятерочки, четверочки. Такого теж є. Це була фракція 1,4 десь. 1,4, 1,7, бо далі 1,7 і вище, то там набагато більше. Ну такий вже, коротше, в мене часник. Добре тоді вже. Богу дякувати, що я вже з ним розібрався. Далі тільки лишається обрізати. Ну добре, будемо прощатися. Будемо далі пробувати обрізати. Як обріжу, чи як в процесі, бо далі в мене там на старті стоїть вже комбайн, треба буде на ньому працювати. Зараз піду. Ну, тут вже стоїть на старті комбайн. Колега попросив попрацювати на ньому. Це я вже на ньому минулий рік працював, сезон відпрацював. Лишилось поставити ножа, там подоробити деякі там такі невеличкі недоробки, поміняти тут втулки на мотовилі, бо дуже багато треба брати лежачого було минулого року, полеглого брав.
А так треба буде, то будемо працювати. Богу дякувати, що я вже спорався з ним, з тим часником, бо далі вже йдуть жнива, ячмені жовтіють. Треба буде працювати. Треба буде далі працювати на комбайні. То я собі привів його. О. О. Вишні рвуться. <laughs> Вишні рвуться на базар. <laughs> Добре тоді. Всім дякуємо за увагу. Бувайте здорові. До побачення. Далі включимося, як щось буде щось цікавіше.